Доброго ранку! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Як утворюється лід на водоймах. Дослідження властивостей льоду». А також поговоримо про правила безпечної поведінки взимку. Тож розпочинаємо наш урок ранковим колом. Тримаємо ручки одна біля одної, передаємо тепло всім своїм однокласникам. І так, давайте пригадаємо, як називається пора року. Так, пора року називається зима. Абсолютно правильно. Назвіть всі зимові місяці. Грудень, січень, лютий. Зараз у нас січень. Абсолютно правильно. Давайте пригадаємо, яке сьогодні число. Який день тижня? Подивіться у віконечко і проаналізуйте стан неба. Чи були опади? А хто може дізнатися температуру повітря за вікном? Чудово! Тож вирушаємо нашу роботу. Пригадайте, в яких станах може перебувати вода? Абсолютно правильно. Рідкий, твердий та газоподібний. І так, прочитайте вірш. Річка сховалась, є і нема. Замурувала річку зима. Там, де рибалки кидають сіть, можна сьогодні пішки ходить. Дайте відповідь на запитання, про що розповідається у вірші. Повна відповідь: у вірші розповідається про лід. Чому взимку можна ходити по річці? Так, тому що водичка переходить із рідкого стану у твердий, але переходити річку можна лише у спеціально перевірених місцях і лише з дозволу та допомоги дорослих, тільки в такому випадку. Зверніть увагу, приклади води в твердому стані – це лід, сніг, а також град. Як утворюється лід? З настанням холодів вода в ставку охолоджується, сніг потрапляє на поверхню води і утворює крижану кашу. Вода починає замерзати. Крижана каша з води, снігу і льоду перетворюється на шматочки льоду, які злипаються і утворюють крижинки. Крижини збільшуються і стають суцільним льодом. Ось такий процес. Розгляньте зображення. Яку властивість льоду ти бачиш?
Так, можна сказати, що лід прозорий. Абсолютно правильно. Якого кольору лід? Він не має кольору. Діти, що станеться з льодом, якщо по ньому вдарити або він упаде? Так, він крихкий, він трісне. Давайте зробимо висновок, яку властивість можна назвати. Разом з дорослими виконайте дослід. Перше. Налийте у скляну пляшку воду і закрийте її корком або пробочкою. Помістіть склянку з водою у морозильну камеру на ніч, а ще краще, якщо на вулиці в цей час буде мороз. Цікаво, що ви побачите зранку? Так, пляшка тріснула. Чому? Коли вода перетворюється у лід, вона розширяється і збільшується в своїх об'ємах. Покладемо лід у воду. Як лід себе поводить? Так, він піднімається вгору, тому що лід легший за воду. Втопіть лід у воду пальчиком, спробуйте ще раз. Що відбувається? Він все одно піднімається. Який висновок можна зробити? Лід легший за воду, тому він не тоне. Якби лід тонув, то вода у водоймах замерзала б до самого дна. Тоді всі істоти, які живуть під водою, могли б загинути. Давайте закріпимо властивості льоду. Лід крихкий, якщо він падає, то він розкришується, так? Далі, лід прозорий, безбарвний. Під час охолодження він розширюється і не тоне у воді. Він дуже і дуже легкий. А зараз послухайте і відгадайте загадку. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть, гострі та стрімкі вони мають назву, звичайно, ковзани. Діти, розкажіть, чи доводилось вам кататися на ковзанах? Якщо так, поставте лайк. Чудово! Де це відбувалося? Так, кататися можна в спеціально відведених місцях, там, де заливають його, або на відкритих водоймах. Але пам'ятайте, що все це лише з допомоги та дозволу дорослих. Розгляньте малюнок. Скажіть, будь ласка, де безпечно кататись? Абсолютно правильно, безпечно кататись на другому малюнку. Чому? Тому що територія є огороженою, перевіреною і там є безпечніше. Поміркуйте, що може статися під час катання на водоймі на першому малюнку. Так, крига може тріснути і далі можуть бути негативні наслідки. А зараз я прошу вашої уваги переглянути навчальне відео.
Правила поведінки на льоду під час катання на ковзанах. Виходити на лід без дорослих забороняється. Катайтеся на льоду у спеціально відведених місцях. Не можна заходити на лід далеко від берега. Не можна підходити близько до ополонок, темних плям і кататися там на ковзанах. У цих місцях лід тонкий. В жодному разі не можна перевіряти міцність льоду ударом ноги. Лід ненадійний поблизу кущів, очерету, під кучугурами, там, де б'є джерело або впадає в річку струмок. Кататися під час відлиги на кризі небезпечно. В період потепління лід стає дуже крихким. Отже, чому цих правил треба дотримуватись?
Так, чудово. Отже, ми послухали основні правила і пам'ятаємо, що правила безпеки понад усе. Як би не було весело та цікаво, але головне – наше життя та здоров'я. Підгадайте загадку. Попід дах серед зими всілись білі кажани і донизу головою продрімали до весни. Про що йде мова? Про бурульки. Діти, чому виникають бурульки? Так, чим небезпечні бурульки? Тому що вони можуть впасти, і це створює небезпеку. Розгляньте малюнок, яка небезпека підстерігає нас на дорозі. Сніг і лід дуже крихкий, на ньому можна підсковзнутися, а потім, вирушивши і потрапити під машину. А машина не завжди може спрацювати гальма, тому треба дбати про свою безпеку і не гратися біля проїжджої частини. Це поняття називається ожеледиця. Ожеледиця – це шар щільного льоду, що утворюється на поверхні землі і на предметах, що оточують людину при замерзанні, переохолодженнях крапель дощу або туману. Чому важливо дотримуватись правил поведінки взимку? Тому що це наша з вами безпека. А зараз саме час перейти до роботи в зошиті. Я вам дякую за увагу і кажу до нових зустрічей. Бережіть себе, відпочивайте весело, але безпечно. До зустрічі!